Пречудового, благодатного, натхненного дня середи. Не дивуйтеся, я в ліфті. Я просто світло вже на дворі нема, а я ще ніколи не був у ліфті і ну, не був, ніколи не знімав відео. О! І таким чином вирішив, що <clears throat> звідси вас привітаю, бо ж середа сьогодні. Навчає нас хтось із старших, із святих, із великих людей. Саме нині Григорій Сковорода. Він каже таку річ, що ем, безумцеві властиво жаліти за тим, що пройшло, а не за тим, що залишилось. Буквально не за тим, що він має. Не? За тим, що залишилося, або за тим, що він має, чим володіє. Це, це така людина безумець. І в неділю ми чули на проповіді, власне, таке слово про безумний. <clears throat> То Сковорода називає безумним того, хто жаліє за тим, що було. Жаліє за тим, що було вчора, позавчора. Жаліє за тим, що... Як цікаво працює. За тим, що пройшло, за тим, що минулося. То це безумство, бо це лише забирає сили. І так, ми весь час щось втрачаємо. Ми втрачаємо навіть ці декілька хвилин, ці декілька секунд, які зараз проходять. Ми їх втрачаємо, вони вже ніколи не повернуться. Тому добре би не дивитися хоч що в Ютубі, а вже якщо дивитися, то щось добре. Але пам'ятайте, бо це не я сказав, а мудрий чоловік Сковорода. Він говорить, якщо ти жалієш занадто за тим, <clears throat> що вже пройшло, що минуло, то це безумство. Воно не будує, воно не благословляє, воно не надихає. Тому, товариство, спробую піти на нульовий поверх. Якщо хочемо бути небезумними, то вчимося не жаліти про те, що минуло. Що минуло, то минуло. І, і часом навіть я спостерігаю, неважливо, чи це щось дуже добре, чи це щось дуже зле. Ну трудно, слухайте, минулося. О, якщо це зле, то добре є в ньому занадто не корпатися, бо, ну, бо це гріхи, це щось зле. А якщо добре, ну то все рівно, воно минулося, ти вже його не вернеш. То нехай краще тебе це надихає, щоб жити теперішнім, щоб жити зараз, щоб жити, власне, для е, часу тепер. Тому, <clears throat> товариство, дякуємо Сковороді за таку ідею і не витрачаємо час надаремно, не витрачаємо час на зайві картання, на зайвий саможаль, на зайве таке, ну, чому, а де воно, а коли повториться. Не, не треба. Є сьогодні. Так, може бути сьогодні не пребагатство чогось там, не премного там, не знаю, якихось дарів, чи не премного якихось благодати чи благословінь. Нічого страшного.
Але, але сьогодні це сьогодні. Тому тішимося нинішнім днем, тішимося тим, що залишилося, тішимося тим, що залишається, чим володіємо, ні? Що маємо сьогодні, особливо те, що маємо сьогодні доброго. У нас тепер тут у паломництві є декілька осіб, які вже втратили військових. Але цікаво, мене вражає у спілкуванні з, з ними, у свідченні від них, що наскільки вони сповнені надією, наскільки сповнені вдячністю, не, з тим, що було, але й надією. Тобто навіть чоловіка нема, брата нема, вуйка там, одної жінки, кума нема вже, поховали недавно буквально, але вони не опускають руки. Вони спокійно на це дивляться у тому плані, що так, втрата, так прикро, але, але ми живемо. Але, власне, було за що життя віддати. Уявляєте, тут навіть, навіть у такому плані Сковорода правий, навіть у такому плані варто руки не опускати. Тому благословенної середи дякуємо Сковороді за пригадування сьогоднішнього дня, дякуємо паломникам за свідчення не опускати руки навіть у тоді, коли є втрата, навіть тоді, коли справді <clears throat> вже те, що минуло, сильно позначилося на них. Це хороше свідчення. Тримаємося, борімося і цінуємо те, що є на сьогодні, навіть якщо його небагато. Файно. Дякуємо Сковороді. Іду я вже тікати, бо зараз боюся ліфт поламати, вже стільки разів спускався вверх униз із четвертого поверха на нульовий чи на мінус перший. Будьте благословенні. Дякую, що ви є. Дякую, що ви є сьогодні. І цінуйте свій час, вимикайте відео і біжіть, щоб любити і робити щось гарне сьогодні. Робити щось хороше сьогодні. Майтеся файно, мир вам, бережіться.